Не просто слова, а реальні кейси. Чому стілець «Джим» – це саме те, що потрібно вашому закладу? Ми розуміємо, що кожен заклад має свою атмосферу, свої кольори, свої акценти. Саме тому стілець «Джим» можна кастомізувати, обрати обивку, колір деревини та матеріал виготовлення ніжок. Ви отримаєте меблі, які не просто доповнюють інтер'єр, а стають його частиною. Сотні закладів використовують цей стілець щодня. І навіть після багатьох років експлуатації він виглядає як новий. Тверда деревина та міцна конструкція забезпечують довговічність. Виготовлення, доставка, збірка – все беремо на себе. Ви просто отримуєте потрібний товар у зручний для вас день, без зайвих турбот.